Привіт, малята! Наші друзі Веселинка та Добрик запрошують нас у подорож. У подорож до країни безпеки та здоров'я. Візьміть, будь ласка, олівець, папірець і намалюйте ось таке сонечко. Але це не просте сонечко. На кожному його промінчику щось написано, а написано те, що у нас все можна, а саме дружити, вигадувати, жартувати, вибачати, мріяти, сумувати, фантазувати, думати, любити, гратися, помилятися, сумніватися та шукати. Бачите, скільки всього у нас можна. Візьміть, будь ласка, олівчик, візьміть листочок паперу і намалюйте таке сонечко. І намалюйте стільки промінчиків, скільки вам сподобалось слів, які виражають дію, яку ми можемо робити. Розгляньте уважно малюнок. Кого ви бачите на малюнку? Так, людей. А чим вони відрізняються? Так, тут чоловічий рід, а тут жіночий, так? Статтю відрізняються. А ще за віком, так? Знайдіть людину, яка за віком нагадує маму, тата, бабусю і дідуся. Дивіться уважно. Мабуть, тато в нас оце, а оце дідусь. А на цьому малюночку оце мама, а це бабуся. Вірно? А братик чи сестричка? Так, може старший братик бути або молодший, або сестричка може бути молодша або старша. А хто тут нагадує вас, малята? Я вважаю, мабуть, ось хлопчики наші і дівчатка. Кожен себе пізнав. Пропоную вам узяти олівці, папір і намалювати. Хлопчик намалює неповторного себе, а дівчинка намалює неповторну красуню себе.
Привіт, малята! Я квітка. Але я не проста квітка, я квітка здоров'я. Давайте розглянемо мої пелюсточки, тому що кожен пелюсточок, він відповідає за здоров'я. Що треба робити, щоб бути здоровими? А саме вітаміни приймати, займатися спортом, спорт, загартування, загортовувати свій організм, мати веселий настрій і правильно харчуватися. До нас, дітки, таке завдання. Нам треба з'єднати, що в нас відноситься до вітамінів, до веселого настрою, до правильного харчування, до загартування і до спорту, тому що це все чинники нашого здоров'я. Тож поїхали? Вітаміни в нас ховаються у фруктах. Так, де ще вітаміни є? Ну, навіть можна ще штучно приймати, так, вітаміни, але тільки тоді, коли назначить лікар. Тобто фрукти і вітаміни, якщо назначить лікар. Спорт. Гантелі, скакалка, м'яч. Це спорт? Так, це спорт. Загартування, загортовування. Це в нас і сонце, і повітря, і вода. Це в нас загортовування. Ось так. Веселий настрій. Ось хлопчик, який веселий. Сонечко посміхається, з'єднуємо. І правильне харчування. Отут я пропоную намалювати ті продукти, які ви вважаєте правильні. Тобто це може бути фрукти, овочі, м'ясні страви, рибні, молочко, так? Будь ласка, намалюйте продукти. Наша квітуля продовжує дивувати нас завданнями. І наступне завдання таке. Доповніть кожну пелюстку квітки гарними словами для того, щоб не забувати про тих, хто живе поруч із нами.
Дивимось на квітку. Веселий, пустотливий. Як іще можна сказати? Гарна, добра. Хто такий може бути разом з вами? Вірний, хоробрий. Подумайте, кого ви так можете назвати, доповніть тут. Сильний, розумний. Хто? Ласкава, затишна. Любі малята, для того, щоб бути здоровими та щасливими, треба жити в гармонії з природою, ніколи не ображати природу, рослин, птахів, комах, водне і повітряне середовище. Я пропоную вам розглянути малюночки і з'єднати малюночки з правилами. Давайте розглянемо малюночки. Я не буду підказувати, ви тільки дивіться, будь ласка, що тут зображено. А зараз я почитаю вам правила. Не збивай гриби, не ламай гілки дерев і кущів, не чіпай павуків, не руйнуй мурашники, не знищуй пташині гнізда. Квіточка, дивись, як ми зараз будемо ці правила з'єднувати з картинками, щоб краще запам'ятати. Не збивай гриби. Ось так з'єднуємо. Не можна грибочки, навіть отруйні, не можна їх торкатися. Нехай вони собі ростуть. Вони для чогось там ростуть. Їх природа створила. Не для того, щоб хтось їх збив башмачком. Може, для краси, так? Не можна їх чіпляти і збивати гриби. Не ламай гілки дерев і кущів, не ображай квітулю.
Ось, не ламаємо гілочки, запам'ятали, що це не можна робити. Не чіпай павуків. Ось, не чіпай павуків, не можна їх чіпати. І ображати їх не можна, тому що вони можуть захищатися і що? Вкусити. Не руйнуй мурашники, тому що мурахи дуже корисні комахи. І не знищуй пташині гнізда. Ось так. Молодці, Квітуля дуже вам посміхається. Наступне завдання нам приготували Веселинка і Добрик. Покладіть свою ручку на аркуш паперу і обведіть свою долоньку. Ми з вами говорили, дітки, що ми з вами неповторні. У кожного своє обличчя, своє відбиточки пальців, своя долонька. І ми з вами повинні себе вміти захищати. Сьогодні Веселинка та Добрик хочуть розказати правила долоньки. Ми з вами, якщо нам щось не подобається, ми можемо ось так показати долоньку і сказати «Стоп, досить, не чіпай мене, не торкайся мене, я не дозволяю». Якщо вам щось не подобається і ви відчуваєте, що хтось хоче вам зробити зле. Ось так долонька і кажете «Стоп». Друге правило. Порахуйте, скільки пальчиків. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз поміркуйте, будь ласка, і згадайте 5 людей, яким ви можете довіряти. Це 5 людей, які можуть прийти вам на допомогу і до яких ви можете звернутися за допомогою. Давайте подумаємо, хто ж це може бути? Перша людина – це, звичайно, мама, матуся, мама, тато, бабуся або дідусь, бабуся, дідусь. Це може бути вчитель або вихователь, або ваш друг, або людина, якій ви довіряєте. Запам'ятайте, дітки, будь ласка, правила долоньки від Веселинки та Добрика. Побачення, малята! Бережіть себе та будьте здорові!